Дорогі кам'янчани, ми сьогодні, Журавлик, від'їжджаємо на, на поважні гастролі до Європи, Польщу, Словаччину, Німеччину. Діти налаштовані дуже гарно, позитивно. Ми прозвітували в будинку культури ту програму, яку ми підготували для гастролей. Повірте, що хто б нас слухав, не, не пожалкують, бо вона цікава, вона змістовна, є духовна музика, є, звичайно, українська пісня, є патріотична пісня. Ну і, звичайно, ми співаємо в кінці. Вам бажаємо многая літа, здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Дякуємо вам за підтримку.
Ну, е, таке турне подяки від Кам'янця всім нашим містам-партнерам в Польщі, в Німеччині, Словаччині за ту підтримку, яку вони надають нашій громаді, нашій державі в такий непростий час. І я впевнений, що ось цей заряд позитиву, цієї енергетики, особливо напередодні Різдва, принесе щастя, тепло всім людям тих міст, які постійно допомагають нашій громаді. Ми їм вдячні за те, ми вдячні Журавлику за те, що вони набралися духу, сили, тому що це дійсно турне насичене, фактично кожного дня виступи, непроста дорога, тисячі кілометрів шляху, але я впевнений, що вони готові, вони гідно представлять наше місто, нашу громаду в такому європейському турне. Тому добру путь.
Слава Україні!
Героям слава!